З настанням морозів на Чернігівщині зростає кількість пожеж. Протягом двох діб вогнеборці Де Ес Ен Ес зафіксували тринадцять загорань, з яких більшість у житловому секторі. Основна причина – проблеми з експлуатацією приладів опалення та печей.
Лише протягом минулої доби виникло чотири пожежі, пов'язані з порушенням правил пожежної безпеки при експлуатації печей. Травмована одна особа. Тому при використанні пічного опалення слід дотримуватися наступних правил. Слідкуйте, щоб пічка не перегрівалася. Завжди перевіряйте, чи не з'явилися на ній тріщини. Регулярно прочищайте димохід.
Через погіршення погодних умов, сніг та ожеледь, яку прогнозують синоптики, очікується збільшення Д Т П на дорогах Чернігівщини, а тому в патрульній поліції закликають всіх водіїв та пішоходів бути уважними під час руху на автошляхах. Кермувальникам, перш за все, перевзути літню гуму на зимову.
В Ніжині вже випав сніг. І такі ускладнення погодних умов дійсно призводять до підвищення аварійної ситуації в контексті того, що транспортні засоби потрапляють в Д Т П. Водії не своєчасно реагують на дорожню ситуацію, тому стаються зіткнення або ж наїзди. Тому, звичайно, за таких умов ми закликаємо учасників дорожнього руху дотримуватися правил дорожнього руху. Безпечна швидкість. Безпечна швидкість, реагуйте знову ж таки, є сніг, немає, є ожеледиця чи немає. Тобто швидкість має бути такою, за якою водій впевнено може керувати своїм автомобілем і реагувати на дорожню ситуацію. Якщо це темний час доби, вже наступила ніч, звичайно, щоб всі освітлювальні прибори працювали, щоб автомобіль було видно. Якщо на вулиці йде сніг, за можливості залишатися вдома. Якщо потрібно, якщо такої можливості немає, уважно переходити дорогу, переходити тільки у встановлених місцях, не поспішати знову ж таки, тому що автомобіль за зимових погодних умов їм складніше керувати, автомобіль повільніше зупиняється.
Лише протягом двадцять другого листопада в Україні сталося більше ста Д Т П, в яких травмувалося близько сотні людей. Шість осіб загинуло.